Гасперіні відчиняє двері на вихід. Італійська Рома готова відпустити Артема ДОВБИКА. Таким інсайдом поділився відомий італійський журналіст Матео Моретто на ютуб-каналі Фабріціо Романо ін Італіано. Джалоросі у новому сезоні готові обійтися без українського нападника, але якщо римлянам запропонують щонайменше сорок мільйонів євро. За даними Моретто, Довбик потрапив у сферу інтересів відразу кількох клубів з Італії та англійської прем'єр-ліги. Раніше турецькі ЗМІ стверджували, що оком на Артема кинув Оле Гуннар Сульшер. Наставник стамбульського Бешикташа начебто вважає Артема ідеальним кандидатом для підсилення нападу. Що цікаво, легендарний норвежець розглядає Артема як ідеальну складову дуету для Темі Абрахама, який виявився непотрібний римському клубу після повернення із міланської оренди. Минулого літа Рома заплатила за Артема понад тридцять мільйонів євро із прописаними бонусами розміром у п'ять з половиною відсотків. Крім того, колишній клуб Артема, каталонська Жирона, отримає десять відсотків від майбутнього перепродажу гравця. До слова, останній товариський матч в рамках передсезонної підготовки дев'ятка Роми пропустив через пошкодження і взагалі не потрапив до заявки. Вовки мінімально здолали німецький Кайзерслаутерн, а єдиний м'яч у зустрічі забив основний конкурент Артема за місце в основі ірландський новачок Еван Фергюсон.